Привіт на латифундисті. Ну що, наш латімобіль знову на Вінниччині. Ми в гостях у компанії Alebor. Говориш Alebor, яка перша думка? Це великі маршрутні елеватори, це Вадул-Сіретський термінал, і лише востаннє ти можеш подумати, що це якийсь аграрний напрямок. Але ні. За рік до Великої війни компанія зайшла в агро, фармінг, зараз має 6 тисяч гектар землі, має молочну ферму і на цьому не збирається зупинятись. Ну що, подивимося, як живе агробізнес компанії? Поїхали!
Як все розпочалося? Ну і так, як, напевно, у всіх. Знаєте, ми ж були напряму дуже близько з агровиробником. Дивилися, як вони вирощують, які, ну, рентабельність землі. Так, знаєте, вона навіть збоку відчувалася, що вона там є, і доволі непогана. Особливо там 19-й, даже 20-й рік, коли була засуха в центральній Україні. І так ми неодноразово цю тему піднімали. Давайте, давайте, щоб десь будемо спробуємо, візьмемо для себе декілька господарств, попробуємо попрацювати, що воно як. Тим паче це буде стабільний об'єм зерна для наших же елеваторів. В 17-му організували комбайновий напрямок, і ми ще стали ближче до фермера. Так ми тільки перевозили продукцію, а так ми почали її ще ж збирати. І так склалося. Ми інтенсивно набрали, ми весною 21-го року взяли перших 1500 гектарів. Це тата нашого власника. Бери більше, кидай далі, поки летить, відпочивай. <laughs> І ми почали добирати, і так до кінця 21-го року 6500 гектарів землі у Вінницькій області, три локації: Могилів-Подільський, і Шаргородський район, і Вінницький район. Пріоритетом в виборі локації для ведення агронапрямку, агробізнесу були, ну, скажімо так, підприємства, які знаходяться недалеко від наших елеваторних комплексів. Ми зайшли в 2021 році не точно на 6 тисяч гектарів землі. 6 тисяч це така, зупинилися із-за війни. Без дозакупки техніки ми можемо обробляти 10-12 тисяч гектарів землі. Ми ж не покладаємо зусиль для того, щоб збільшити цей земельний банк. Я думаю, що найближчим часом у нас все вийде, і земельний банк буде зростати, і черга на елеваторі повинна бути тільки з автомобілів агронапрямку.
Але з іншого боку, ви ж все рівно окремий бізнес-юніт, правильно? Ви ж не просто, ви ж не сировинна база для елеватора.
Ми в ринкових відносинах з ними.
Це 100%. Ми моніторимо ринок, наприклад, послуг по регіону і домовляємося про середню ціну. Те саме стосується наших автопідприємств. Є ринкова ціна, їм цікаво з нами, нам цікаво з ними. Говоримо так, гри в одні ворота в нас немає.
Яка логіка по добору земель була? Чи де продавалося, там і брали?
В основі тоді, на той період 21-го року, які пропозиції на ринку були, та й брали. На той час було цікаво працювати скрізь, але я ж кажу, все змінило ці обставини 24 лютого 2022 року. З другої сторони, це не можна сказати, що це в цьому плюс якийсь був, але ми цю ситуацію використали в іншому. Ми її використали те, щоб за цих 3 роки, і це показують показники там врожайності, ми відточили технологію, ми відточили колектив, да, тому що ми зайшли, ми всіх працівників залишили на роботі. Жоден рік не легкий, я ж кажу, це і тим паче також нам це доказало. Але будь-які тяжкі усе, вони, знаєте, вони компенсуються гарним результатом. Погода складна, засуха, військкомати, бронювання, такі, знаєте, нестабільність на трейдерському ринку, ціна то вверх, то вниз, але ось все задоволення. Оцей звук.
Замість тисячі слів.
Оцей звук – це задоволення для будь-якого аграрія. Опа. Щоб не казали, що ми змонтували, да? Отакий взяли, такий і маємо. І сухенький. Елеватор дзвонить. І от навіть тут, бачите, що можна було ще трошки доотримати. Але спека спрацювала трошки нам все. Ну, я думаю, по Вінницькому регіону ми, як команда, ми більш чим задоволені результатом.
Микола, що скажете по цьому зерновому сезону? Що по цьому полю кукурузи?
На даному полі кукурузи посіяний гібрид «Піонер». 9 жовтня закінчуємо збір. Середня врожайність 10 тонн. Волога до дощів була, 15-16. Ну і зараз так само після дощів, ось вчора була вологіша до 17, сьогодні перша машина 16 волога. Я думаю, що до кінця дня вона навіть впаде до 14,5. Показниками на фоні цьогорічної аномальної спеки ми задоволені. Я надіюся, в найближчий там день-два ми закінчуємо збір по кукурузі, по Вінницькому, бо південні регіони Вінниччини ми вже зібрали. Це залишилася тут Вінниця сама у збір кукурузи.
А що там по врожаях?
Там по врожаях кукуруза себе вона не витримала цієї аномальної спеки. Є поля, які нам це антирекорди побили, це там 2,5 тони кукуруза сипала. Ну, є і кращі поля, які сипали там 5, 6 і 8 тонн сипали. І ця спека, вона вже навіть прижарила і пшеницю. Гірші поля ми обирали там 4,5 до 5 тонн, там краще 6 тонн убирали, то є люди, які убирали в нашому регіоні пшеницю 2-3 тони. І так само по ріпаку убирали до 2. Ми на гірші поля убирали там 2,8. По Могильову ми закрили 450 гектарів, ми закрили середньою урожайністю 3,5. А по Шаргороду то ми закрили урожайність 4,3. Соняшники також підгоріли, соняшники урожайність там від 2,5 були поля. Ну і до 4, звісно, були поля, то по цьому регіону. Там в середньому вийшло близько 3, той регіон південний, а Вінниччина то 3,8, це поля в основі показували урожайність. Останні 2 роки ми вибудували структуру, що у нас там ріпак, пшениця – це близько 50%, виходить до 3 тисячі гектарів, до 3,5, а решта в нас виходить кукурудза, соняшник. 1,5 тисячі до 1800 у нас виходить соняшника, і там від 1200 до 1600, там як який рік по кукурудзі.
А пшениці скільки у вас десь?
У 2024 році пшениці у нас було 2400 гектарів, а і було ріпака 700. До останнього ми вичікуємо весни і дивимося, які продуктивні опади були зимою, щоб розуміти, що з посівом кукурудзи. На сьогоднішній день погода не дає нам гарантії, що можна надіятися на продуктивні опади під час період вегетації.
А скільки максимум у вас не було дощів?
2 місяці ноль. І температура вище 40. І неважливо, чи це був Піонер, чи це був ДКС посіяний, чи це там потім РЖТ. Ну, всі гібриди просіли, тут ніяк. У нас агроном, людина, яка там 30 років працює агрономом в тому регіоні. Все, клімат змінився повністю. І це просто, ну, очікування ситуативне, що в період вегетації в нас випаде там 100 плюс міліметрів опадів і буде там оптимальна, скажімо, там, температура там, для нашого літа, якого ми звикли. Але більш все стає аномальним. Аномальна температура, аномально малі кількість опадів, і вони взагалі, ну, типу, і продуктивних не. Раніше агроном казав, там 8-10 мм, це вже рахувалися продуктивними опадами. На сьогоднішній день влітку при такій температурі вже треба 20 мм.
Це що радіо слухав?
Да. Воно не встигло впасти до землі, а вже випало, бо температура землі вже наскільки прогрілася, воно так максимально швидко випаровується, що і там зрошування, як хто ще ближче до Дністра, якщо б говорили за це, там, можливо, ще якісь є, а там по нашому регіону, ну, практика, 21 рік, в селі був ставочок, де люди ловили рибу, і там хлопчики ловили карасик вудочкою. В 22-му році він висох і все, його нема, він не набрався. То я думаю, що будь-який критик може сказати, що я говорю, ну, правду по врожайності, бо кажуть, та це десь якесь поле. По кількості пожнивних рештків можна зрозуміти, чи тут є 10 тонн, чи немає. Ну от я можу вам сказати, о, дивіться. Лабораторія Вороновиця. Алло?
Доброго дня.
Добрий. А скажіть, будь ласка, що сьогодні по кукурузі?
Ось тільки ось одна машинка була Костянтинівка, попередня волога 16, на шкафу ще стоїть.
Ага. Добре, дякую.
Будь ласка.
Тут по захисту, як агрономи спрацювали, на сьогоднішній момент ми маємо 9 жовтня. Ніякого бур'яну, нічого немає. Всі умови були витримані, щоб кукурудза дала максимальний результат.
Ну, у вас тут ще й плюс, у вас тут ще й органіка.
Так, органіка є, ну конкретно на це поле ми не вносили за 3 роки. А чи вносили наші попередники? Нас не всі дані, бо тому що ми вже, коли зайшли в агронапрямок, ми все відцифрували всі наші поля, кропіо, повністю історія всіх внесень і ЗЗРів, добрива і це. То ми знаємо, що ми вносили і в якій кількості. Скільки вносили попередники, у нас цієї інформації там достовірної, там 100%, що ми немає. Але так, да, з логіки речей, то на це поле хоч там, можливо, там 5 років назад, можливо, більше органіка попадала. І взагалі тут показники просто природнього гумусу кращі, там, чим, наприклад, по півдню Вінниччини, тому що тут чорноземи, а там суглинки в основі по Могилів-Подільському і по Шаргородському району.
Микола, бачимо, гарно зійшли у вас ріпаки. Що це у вас за гібрид, коли сіяли?
Сіяли ми його в кінці серпня. Тут посіяний гібрид ДСВ Далтон. Він в 23-му році дуже хорошо себе показав в цьому регіоні. І по півдню також, ну, взагалі, третій сезон сіємо ріпак, то в основі у нас ДСВ. В минулому році посіяли Лімагрейн, теж дуже хорошо себе зарекомендував. І Байер посіяли, теж достойні гібриди. В ріпакові саме основне мати запас техніки і запас людей, да, які можна максимально швидко зробити в короткі сроки. Бо в ріпаку саме основне, щоб зловив вологу. І він зійшов. Далі вже в нього набагато більше шансів вижити і дати хороший результат.
Ну, багато людей при цьому сіяли в суху землю в цей сезон. Ну, як...
Ми в цей сезон не ризикували. Ми минулий рік 250 гектарів посіяли в суху землю, ждали майже місяць. І в мене, і в агронома <laughs> нерви були такі, знаєте, поки він і піде дощ, який піде? Піде 5 мм, це ж непродуктивно, тільки спровокує і потім засохне. То цей рік ми все-таки сроки дозволяли, ще був тільки десь 20 було серпня, ми ще вичікували, пішов дощик, десь 18-20 мм пішло, і ці площі вже були до цього готові, виорані, і ми зразу це. Бо ми по декількох технологіях сіємо ріпак і по класиці під оранку. Ну тут в основі в цьому регіоні біля Вінниці по класиці. А там сіємо і по класиці, і по, скажімо так, мінімальному обробітку після дискування. В цьому році ми купили такий цікавий агрегат Пьотінгера, Пьотінгер Терія. Він дуже непогано готує землю після пшениці під ріпак. Спробували це. І навіть в цьому році наші партнери Астра привезла нам на демонстрацію Хорш Фокус, стріптіловська сівалка. Ми ще Собі таку не купували, бо тестуємо її. То терія агроному дуже сподобалася, спрацювали нею і посіяли 25 гектарів хорш-фокусом. Саме зараз працюємо от регулятор росту, напевно, працюємо зразу і фунгіцидом, і інсектицидом, ну тут бакова суміш.
Ну, а в тих філіях ви теж посіяли?
Да, всього 1500 гектарів ріпака посіяли.
Теж посіяли? Ну, це для вас традиційна площа під культуру?
Ні, це ми нарощуємо.
Ви
Перший рік було 270, другий рік було 740, ось цей рік ми обрали, і зараз вже посіяли 1500. З агрономом головним вчора спілкувався, то задовільний добрий стан.
Ну, дай Бог.
Да, поки що так, але надалі треба погода, що треба тепла трохи, вологи вже поки що більш-менш достатньо. Вчора віддзвонилися і консультанти, точка росту є. Частина листя жари зловила, не на цьому полі, на іншому, спеку зловила, трохи скинула, але все відновлюється, я думаю, що все буде добре. Зараз ми самі собі задаємо питання. Да? Ми там їздимо на підприємства, які побудували нові комплекси. Це дуже великі інвестиції, дуже великі. Хороший комплекс побудувати – це 10 мільйонів євро. От зараз тут на місці цього побудувати новий комплекс, по останньому слову техніки, на 1000 дойного і плюс шлейф.
На скільки корів?
Це там вийде загальний там десь до 1800. Це там по останньому 10 мільйонів, коли вони відіб'ються.
10 мільйонів доларів.
Саме дороге, знаєте, фермі, напевно, що? Доїльний зал і бетон. Бетон саме дороге, тому що це все треба, щоб все ж було, не було болота. Це все інфраструктуру треба зробити. Все залити бетоном.
Кожен місяць в нас йдуть прорахунки по прибутковості ферми. Кожен рік ми закриваємо річний звіт по фермі і доказуємо, що з тваринництвом наше підприємство більш ефективніше, більш прибутковіше може ставати. І ми незалежні від ціни продукції на ринку. Ми кожен день отримуємо кошти за молоко і на операційну діяльність нам вистачає.
Розкажіть трошки про молочний напрямок. Скільки у вас поголів'я, скільки з них дійного?
На даний момент в нас 350 голів дійного стада, разом із шлейфом 800 голів. Хочемо розширятися, збільшувати поголів'я. Це в нас пізній сухостій, де тут народжують телят, а вже далі в роділку переходять і вже далі роздой йде і все.
Яка порода у вас?
Голштини. До нашого приходу тут трошки інша була порода, але вже пройшли ці періоди, що вже вийшли на чистий голштин.
А яке у вас осіменіння, штучне, природнє?
Штучне осеменіння частково є природнє, утримання прив'язне, то тут більше на штучне осеменіння.
Скільки у вас, до речі, силосний клин взагалі під тваринництво?
На даний момент ми використовуємо 300 гектар під тваринництво. Це в нас люцерна, силосна кукуруза, зернова кукуруза. Зернової ми корнаж робимо, сілос робимо, сіно виготовляємо.
Що з вашим приходом змінилося? Чи ви, по суті, нічого толком і не міняли? Тут працює і працює?
Ні, ну ми підхід змінили і змінюємо далі.
Прийшли ми, надої були набагато нижчі. В періоді зараз ми вже піднялися на відсотків 40 по надоях і йдемо в покращення. Робимо кращий комфорт для корів. Так само і ветеринарія дуже звертаємо увагу.
Скільки надой у вас?
Ми прийшли, було 21, зараз ми вийшли на 28. Підход ми поміняли в раціоні, але основний, наприклад, акцент все-таки це заготівля сілосу, сінажа. І ми дуже щепетільно до цього відносимося за того, що чим краще ми силос заготовимо, який займає в нас більше 50%, це силос в кормовій в раціоні корів. Ми прийшли, був заготовлений сілос, трошки неякісний получився він. Ми заготовили новий. Коли почали давати новий силос, нового врожаю, надій зразу піднявся на 2 літри.
Зразу. Ви ж в рукавах, да, як я розумію?
У нас є силосні ями, але їх не вистачає на круглий рік. Ми практикували курган, закладали. Але в кургані дуже багато відходу, тяжко його заготовити в кургані. І в цьому році ми вирішили закласти в рукава. Да, це трошки здорожчало собівартість силосу, але вже розпакували перший рукав і якість силосу нам дуже подобається.
Куди здаєте молоко?
На даний момент ми працюємо із TerraFood, тульчинським молокозаводом.
Яка частка у вас екстра молока, екстра класу?
У нас все екстра класу молоко.
Все?
Ну, ми здаємо, у нас два будинка, де дояться корови. Постійно у нас молочний модуль два рази в місяць проходить, то ми по екстра класу проходимо.
Не можу не спитати про кадри, бо скільки не їжджу по регіонах, не спілкуюся із аграріями, от саме в сегменті тваринництва найбільше нарікають на кадри, точніше на їх відсутність.
З кадрами в нас теж є проблема, і весь бізнес зараз кадровий голод. Але в даному моменті ми за кожну людину переживаємо, оплачуємо вчасно заробітну плату, працюємо з ними, щоб від нас люди не йшли.
Давно працюєте на фермі?
Рік?
Я зрозумів, що ви ще з попередніми власниками також трошки тут попрацювали в якийсь час.
Да.
Ну, це ваше друге пришестя. <laughs> Щось змінилось за цей час?
Змінилося условия праці до людей, зарплата по фермі. Ну, багато чого змінилося. Навіть елементарно, тут, де ми зараз стоїмо, тут було болото. Ну, тут ось залято, телятка на сухенькому, є домики.
Там саме теж переробили воду, робимо поїлочки теж в будинку для корів, щоб їм було краще условия.
А от, знаєте, часто кажуть про те, що от в тваринництві не престижно, що туди не хочуть люди йти. У вашому випадку душа лежала у вас до цього, там, з дитинства.
Дома тримали хазяйство, корови, телята. Ну, я люблю це, мені це подобається. Я кайфую від цього. Я їду на роботу, я хочу сюди їхати, бо це воно моє. Мені кажеться, треба любити. Любити тварин, в першу чергу. Якщо ти їх не любиш, тобі не буде інтересно ні ця робота, ні ці запахи, ні це гамно, болото, осінь, дощ.
Слухайте, а тварина, вона відчуває те, що як до неї ставляться? Через те, що мені кажуть, от є фактор доярки. Я думаю, уже ж є доїльні зали, уже ж є молокопроводи, тобто вже якби ручної дойки немає. Я думаю, що справді дуже важливо, як там, не знаю, як доярка працює.
Це важливо. І кожна доярка, от в групі в неї є 50 корів, вона, навіть я цього не знаю, вона кожну корову знає по імені, кличка. Вони за кожну коровку переживають. От там вона, як вона не їсть, я сьогодні прийшла на роботу і каже до мене: Вікторовна, подивіться, от вона щось не їсть за цілий день, там зранку. Вони переживають за, навіть коли ми не є вибраковка, вони теж за цю корову переживають. Там, типу. Є такі доярки, що я її хочу здати, але вона мені вже йде в мінус, а вони кажуть, ні, ну хай ще побуде.
Слухайте, ну от кажуть, що преміюють в тому числі за прирост, ну, за кращий надой. А це теж прямий вплив? Бо мені здається, що це кормова база, там, ну і ще якийсь оце прямий вплив. Чи все-таки вплив доярки теж на надої є?
Доярки теж. От дивіться, якщо коровка захворіла, нереально там врачові обійти всеньке господарство. Це бачить в першу чергу доярка, вона замічає, якщо в неї мастит, чи вона захворіла, звісно, буде надою менше. І це залежить від доярки, вона каже зразу, вона каже до врача, лікує її, тому що вона розуміє, чим корова дає більше молока, тим в неї більша і зарплата.
Розвиток іде, коли є нормальна атмосфера в колективі і колектив заточений на один результат. Коли ми разом, ми краще досягаємо успіху.
Сивого волосся додавалося вам від молочного напрямку?
Трошки додавалося. Молочний напрямок – це, ми вже розмовляли на цю тему, це трошки інше, як рослинництво. Тут 24/7 потрібно бути на зв'язку, контролювати процес весь, бо це тварина, вона хоче їсти, вона хоче пити, вона хоче доїтися, вона хоче нормального комфорту. Вона не знає, що таке свято, Новий рік, Пасха чи ще щось. Процес цей невпинний, круглосуточно. Я як директор відповідаю за цей весь процес, я повинен бути на зв'язку завжди.
Як ви утримуєте теляток? Які у вас тут підходи?
Випоїмо їх молочком 2 рази на день. Є гранули, водичка, коло них повинно бути обов'язково, коло теляток.
Скільки від мамки забираєте?
Вони тільки родилися, їх все забрали від мамки, ми її випоїмо їх, вони несуть.
І до якого віку?
Взагалі телятка 3 місяці, вони нас під молочко, їдять гранули, тоді вони переходять, пішли, покажу другу групу.
Ага. В старшу групу.
Да.
<laughs>
Ну, у нас там є група 0-3 місяці, 3-7 місяців, 7-12 місяців. Тут вони же молочка нас не п'ють. Вони же їдять, бачите, такий корм. Сілос, сіно, сінаж і ще гранули даємо їм.
У вас є TikTok. Як його запустили? Що надихнуло вас?
Зразу я тут почала робити, я просто приїжджала, давала 2 рази в тиждень виходні врачові. Я робила на другій роботі і так приїжджала. Ну, так склалося. Приїхала, зробила там обхід, полікувала. Ну, треба до вечора бути, скучно. Ну, так і почала знімати. Там теляток, робочих. Бачу, людям почало подобатись. І я далі так почала займатися.
В планах нарощення поголів'я, можливо, доїльний зал плануєте поставити.
Зараз ми старі будинки все одно реконструюємо, тому що вони вже дуже старі і покращуємо комфорт. Але в планах найближчим часом ми хочемо розширятися і розширятися за рахунок нововведення нових будинків доїльного залу. Ми новий змішувач кормів закупили. У нас є програма Profit, яка точно вимірює кількість корму, яка на голову раціон. Ми зараз ремонтуємо доїльні зали, щоб не ламалися, так сказати, і менше часу витрачали на якісь ремонти обладнання. Зараз ми хочемо реконструювати будинок, де буде просто менше ручної праці, а більше буде техніка працювати. Вичистка гною, викачка, роздача кормів, автопоїлки, що там буде більшу кількість голів обслуговувати одна людина.
Роботів не плануєте?
Роботів поки не плануємо, але з часом ми ж йдемо в майбутнє, технології розвиваються і буде новий комплекс, то і в ту сторону будемо дивитися.
Буде видно. Так, Вадим, я бачу, у вас тут наочний приклад було-стало. Що ви встигли зробити за останні кілька тижнів, да, як я розумію, навіть?
У нас дуже, як бачите, вже старі ще радянські кормові столи. Напування водою теж некомфортне, а ми боремося за комфорт для коровів. І зараз ми почали реконструювати поїлки, кормовий стіл, де будемо кожну годину підкидати корм. І буде дуже класно зачищати кормовий стіл від старого корму, щоб не було ніяких там Патогенів не вироблялося, бо це здоров'я корови в першу чергу. І доказано вже вченими, що кормовий стіл – це краще споживання корму, ніж, наприклад, старі там радянські корита. Зараз ми ще правильний колір накриємо кормовий стіл. В її в ДНК записано, що вона повинна випасатися на лугах, їсти зелену траву. І для неї це такий ефект очима, що вона думає, що це там зелений корм, і вона краще його споживає. І засвоєння краще за цього, вона більш комфортно себе відчуває.
Угу. А вода, де вони будуть пити?
Вода от поїлки великим напором води, щоб вода набиралася дуже швидко. Вона не може там довго, да, там, пити воду. А так швидка подача води, і вона напивається і краще споживає корм. Так само вологість корму. Ми кожен день його провіряємо на вологість, на суху речовину. Чим краща оптимальна суха речовина з вологою, тим краще буде засвоєння їжі і буде засвоєння корму.
Генетику ви не збираєтесь оновлювати? Ну, я розумію, що всі прямують по шляху голштинізації, у вас голштини.
Ми думали, може, додати ще джерсеїв для підвищення жирності молока, але це в майбутньому можливо, коли буде в нас більша ферма і коли ми можемо правильно там розложити там джерсеї окремо, а голштини окремо. А взагалі ми зараз тільки на голштинах, просто йде підбір генетичного матеріалу, щоб не, як то кажуть, тато з мамою десь там в дальшому не перехрещувалися. Ну, добре.
А новий комплекс ви на скільки корів орієнтуєте?
Орієнтуємо на 1200. Це декілька етапів будівництва хочемо. Перший будинок – це 600 голів. Тобто ми зараз працюємо над проектом, да, і нам вже треба підганяти кількість корів. Тобто ми працюємо з сексованою спермою. Від сексованої спермою в нас телички більша кількість, ніж бичків, і ми підвищуємо так поголів'я. І будемо рухатись далі. Не виключаємо навіть закупку нетелів, щоб швидше розширити поголів'я.
Круто, будемо раді завітати на відкриття.
Да, я дуже радий буду вас бачити.